Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в мене для вас є дуже важлива новина, а саме для тих людей, які мають свій брокерський рахунок саме в Interactive Brokers. Якщо ви там не відкривали ще брокерський рахунок, а тільки думаєте, то теж мусите цю інформацію знати. Дивіться, рано чи пізно ваш брокерський рахунок будуть верифікувати, і все це буде відбуватися онлайн. Як це все відбувається, власне, в сьогоднішньому відео це розкажу, оскільки буквально трошки більше як тиждень тому таку верифікацію саме я пройшов. Так що прошу підписатися на мій канал, хто цього ще не зробив, ну і, звісно, поставити лайк під даним відеороликом. Отже, як це все відбувається? Подивіться, якщо ви заходите на свій брокерський рахунок, ви маєте спеціальні повідомлення. Ну і там час від часу до вас приходять різні повідомлення, там щось сталося на рахунку, якісь дивіденди ви отримали, ну або ще щось. Ну і цього разу, там два тижні тому, наприклад, до мене прийшло таке повідомлення, і в ньому було вказано те, що мені потрібно зареєструватися на відеоконференцію. Чесно кажучи, я не знав і не розумів, що це таке. Ну, шкода, але не маю скріна, щоб вам скинути і показати, бо даного повідомлення вже, в принципі, немає, воно майже одразу зникло. Ну, але все відбувалося так. Прийшло повідомлення: зареєструйтеся на відеоконференцію. Якщо ви заходите в нього, то вам появляються дні і години, коли ви можете зареєструватися на відеоконференцію. В принципі, в мене до вибору було там хіба чотири дні, і з кожного з тих днів буквально було по шість різних годин. По якому часу ви можете запитатися, оскільки брокер Interactive Brokers, в принципі, там американський. Ну, хочу вам сказати, якщо ви будете вибирати годину, то година це буде по центральному європейському часу. Можете собі перевірити і будете знати, яка різниця там між вашою країною. Ну і якщо ви вже вибрали день, вибрали годину тої відеоконференції, ну то ви чекаєте, в принципі, того дня. Ну і в той день за п'ятнадцять хвилин до самої відеоконференції ви маєте зайти на сайт Interactive Brokers, саме в це повідомлення, і там вам відкриється такий, такий лінк, ссылка. Ви на неї натискаєте, ну і вас перекине на такий спеціальний сайт, створений саме Interactive Brokers, де можна буде спілкуватися онлайн. Одразу хочу вам сказати, що вам буде потрібна камера. І камера хорошого, власне, хорошої якості і хорошого звуку. Звісно, якщо ви маєте якийсь комп'ютер або взагалі якийсь, можливо, старий стаціонарний комп'ютер, ну то такої можливості і такої камери хорошої якості у вас не буде. Ну, тому для того Interactive Brokers це попередньо, в принципі, знав, що так може бути, і появиться під, власне, даною ссылкою на ту відеоконференцію такий, як то називається, голограма, чи як ви просто скануєте тут таку картинку, і вас вже на телефоні перекине так само на той сайт, в ту, можна так сказати, кімнату, де у вас буде відбуватися та відеоконференція. Коли настав день відеоконференції, ну і в принципі та сама година моя, ну то я зайшов на сайт в Interactive Brokers, телефоном зесканував, воно мене одразу перекинуло на той сам сайт, тільки вже на телефоні. Ну і в мене там було ще різні підтвердження на телефоні, просто подати. Ну і в принципі все. І я зайшов, можна так сказати, зайшов в ту кімнату і чекав просто того часу, як хтось під'єднається до мене. Ну і до мене під'єдналася така жіночка. Звісно, можете запитатися, на якій мові вона буде спілкуватися, то хочу вам сказати, що тільки на англійській мові. Ну, в принципі, чесно кажучи, там не важкі питання вона задавала, так що думаєте, якщо хоча б щось зрозумієте в англійській мові, вам спілкуватися з нею не буде важко. Ну і власне, як ця вся відеоконференція проходить? Перше, що, то дана людина запиталася моє прізвище і ім'я, і, і в принципі, це все. Так само сказала, якщо хтось є в кімнаті, а на даний час в моїй кімнаті знаходився, знаходився мій син і моя жінка, ну, то вона попросила всіх людей вийти з кімнати, кімнату закрити, щоб в кімнаті був тільки я, тобто власник того рахунку брокерського. Наступне, що вона попросила, це піднести телефон ближче обличчя, щоб вона зробила фотографію. Потім, крім того, вона попросила, щоб я навів телефон на свій паспорт. Ну, в принципі, на, не на сам паспорт, а на першу сторінку, там, де так само вказані дані і, ну, і в принципі, є фотографія. Ну і наступна річ, з, вже з відкритим паспортом, вона попросила паспорт поставити так і так само навести камеру, щоб вона змогла зробити так само фотографію. Ну і, в принципі, все. Теж вона ще запиталася мене, громадяном якої країни я являюся, і, в принципі, резидентом якої країни теж. Ну, бо оскільки я являюся громадянином України, але резидентом податковим Польщі, ну, то я просто вказав, сказав, що я народився там, громадянство там, ну, а резидентство там. Ну і, в принципі, все. І вона мені сказала, що підтвердження буде на протязі однієї доби. На цьому розмова в мене з нею закінчилася. Для чого взагалі відбувається дана відеоконференція? Ну, в принципі, я думаю, для того, щоб просто зверифікувати, що даний брокерський рахунок належить саме вам, саме тій людині, на яку цей рахунок був відкритий. І хочу вам сказати, що дана відеоконференція, верифікація рахунку в мене відбулася аж по півтора року від першого дня, коли я відкрив там свій, свій брокерський рахунок. Так що, в принципі, якщо ви відкрили буквально недавно, ну то, можливо, верифікація відбудеться трішки пізніше.
Ну і ще одна річ, яку я зауважив, це те, що вони захотіли зверифікувати мій рахунок саме після того, як я переслав на рахунок велику суму грошей, а саме це було хіба там вісім тисяч доларів. Ну і буквально на наступний день вони захотіли, щоб я зверифікував свій рахунок. Ну і в принципі так відбулася дана відеоконференція підтвердження мого брокерського рахунку, підтвердження моїх даних. Нічого в цьому складного немає, немає тим більше нічого страшного і не потрібно боятися, якщо вас попросять теж підтвердити свій брокерський рахунок. Всім дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.